Ти. Поглянь свої очі. Зазирни в них строкаті, барвисті. Вони неповторні. І я створив кожне з них. Я створив все. Все світ. І тебе. Я дав тобі індивідуальність. Я зробив тебе бездоганним. Досконален. І кожного дня я даю тобі життя. Я люблю тебе. Але дещо трапилось. Ти мені зрадив. Ти не довірився мені. Ти зрішив. Ти відокремився від мене. І попри це, ти все ще живий, повільно вмираєш. Ти почав шукати сенсу іншому. Щоб заповнити порожнечу. Але нічого з цього не працює. Це тільки швидше тебе вбиває. І це розділяє нас все більше і більше. Ну що ж ти шукаєш? Я не хочу твоєї смерті. Я створив тебе не для того, щоби ти загинув, але щоби знав мене. Для цього я став одним з вас. Слабким створінням. Мене спокушали. Але я не згрішив. Я прийшов, щоб рятувати тебе. У тебе так багато гріхів, і за них потрібно платити. Ти повинен померти ти або я. І я взяв усі твої гріхи і я виміняв своє життя на твоє, і я помер замість тебе. Тому що я люблю тебе. Тоді. Я воскрес з мертвих. Я є дорога, правда, і життя. Я, Ісус. Я тут не для того, щоб судити Тебе. Я прийшов, щоб повернути тебе до життя. Покладись на мене. Я пробачу тебе. І дам тобі вічне життя. Я люблю тебе. І я зробив все this. це, щоб How мати стосунки з тобою. Mm -hmm. Ти підеш mm -hmm. за мною?